Доброго дня! З вами маркет вимірювальних приладів SIMVOLT. І сьогодні у нас на огляді тестер батарей від китайського виробника NOYAFA, модель Micro двісті вісімдесят. Це ось такий простенький пристрій з двома крокодилами для перевірки стану акумулятора і генератора. Давайте глянемо, що у нас в комплекті. В комплекті у нас власний пристрій. В комплекті у нас ю ес бі кабель. Насправді там всередині компорт, і потрібен він для того, щоб результати, які він запам'ятав, скидати на принтер. В комплекті у нас дві інструкції, одна рідною китайською, інша чудовою китайською англійською. Власне, і все. Живиться він або від ю ес бі, або від тестованого акумулятора, батарейок в приладі немає. Ну і ми взяли якусь кількість акумуляторів, на яких ми пограємось, з того, що у нас було під руками. А під руками у нас була жива А Г М-ка, втомлена А Г М-ка, яка все ще жива, але ємність в неї сильно впала. І класичний заливний свинцевий акумулятор, старенький, який ми дістали з гаража одного з наших співробітників. От ми всі їх спробували підзарядити, і давайте от почнемо з завідомо живого і поглянемо, що цей прилад в нас може. Прилад увімкнувся. Окей. Значить, що в нас є в основному меню? Тестування батарей, тяговий тест, тобто тест навантаження на акумулятор, тест зарядки, тобто тест генератора, це не знімаючи акумулятор з машини. Ми потім пройдемось до машини і спробуємо, що воно таке. Переглянути дані, які за-, які він запам'ятав, роздрукувати дані, які він запам'ятав, якщо під'єднати ю ес бі кабель і поставити драйвер. І вибір мови між англійською і китайською. Якщо поміняєте на китайську, то потім будете навпомацки шукати цей пункт меню в ієрогліфах, щоб поміняти назад на англійську. При виборі теста батареї він спочатку питає, яка це батарея, тому що напруги в різних батарей різні. Звичайна заливна, А Г М з плоскими електродами, А Г М зі спіральними електродами, гелєва або Enhanced E F B, та що покращена заливна. Ну, це у нас, судячи з усього, А Г М з плоскими, обрали. І тут у нас список із десяти пунктів. Це різні способи дати на батарею тест навантаження. Це сі сі ей, перший, Cold Cranking Amps, це в принципі загальна назва всіх цих тестів. Тобто це, е, той струм, який, умовно кажучи, холодний ненагрітий акумулятор на морозі може видати на стартер протягом деякого часу.
Існує деяка кількість стандартів, зокрема німецький стандарт DIN, європейський стандарт E N там тощо, кожен з яких визначає, яким чином це робиться. Наприклад, повністю заряджений акумулятор протримати на морозі при температурі такій-то протягом доби, а потім навантажити таким-то струмом протягом стільки-то секунд. І протягом всіх цих секунд напруга акумулятора не має просісти ніж, ні, нижче, ніж на якесь там значення. От всі ці стандарти вони влаштовані саме таким чином. От, на більшості акумуляторів цей самий C C A пишеться. От, наприклад, наш свинцево-сірчано-кислотний от чотириста вісімдесят ампер за європейським стандартом. Це номінальний C C A від виробника. Давайте, до речі, спробуємо. Почнемо тоді з нього. От, на АГМ-ках, звісно, що він не написаний, тому що вони не призначені для того, щоб крутити стартер. Давайте прямо на відео переплутаємо полярність. Це буде весело. Пересвідчуємо, що якість контакту нормальна. І поїхали. Значить, ми обрали тоді Regular Flooded, звичайна рідинна батарея. Обираємо метод E N, ось він. І воно питає номінальний C C A, на який тестувати. Виставляємо чотириста вісімдесят, поїхали. Значить, у нас є наступні параметри. S O H – це State of Health, це параметр, пов'язаний з внутрішнім опором акумулятора, а також зміною внутрішнього опору в залежності від рівня навантаження. І S O C – це State of Charge, ступінь зарядки, який він оцінює по зарядній кривій для свинцевих акумуляторів, якщо ви правильно обрали їхню хімію. Він каже, що у нас на вісімдесят п'ять відсотків заряджений акумулятор, а от State of Health у нього всього лише сорок чотири відсотки. Цей акумулятор готовий нам віддати за стандартом E N триста двадцять ампер замість чотирьохсот вісімдесяти, яких, які на них написані. Внутрішній опір вісім п'ятдесят три міліома. І він рекомендує замінити цей акумулятор, тому що, ймовірно, він не відповідає тому, що на ньому написано. Акумулятор старенький, він довгий час валявся в підвалі, не використовувався, ми його перед тестом зарядили, розрядили. І насправді це ще не найгірший результат. Насправді завестися з такого акумулятора цілком ще можна. От. <clears throat> В одному з тестів тут є вказання навпаки ємності акумулятора, в даному випадку вона п'ятдесят шість ампер годин, здається, в G B тесті. Там вказується не Cranking Amps, а ємність. Треба подивитись стандарт, чому так. п'ятдесят шість у нас немає, є п'ятдесят п'ять шістдесят. Давайте п'ятдесят п'ять. Запустимо цей тест.
Угу. State of Health у нас став значно кращим, і в цьому тесті триста сорок п'ять ампер замість трьохсот двадцяти. На це залежить, ймовірно, від методики тестування. Внутрішній опір практично не змінився. Ще треба звернути увагу, що внутрішній опір у всіх таких акумуляторів маленький, це одиниці, в рідкісних випадках десятки міліом, і відповідно опір перехідний контактів, якими ви підключаєте тестер, він насправді є порівнюваним з опором самого акумулятора. Особливо в випадку ось таких клем з усякими шайбочками, там де можна десь щось недозатягнути, цілком можливо таке, що у вас буде поганий опір контакту, і відповідно тестер вам видасть який-небудь тридцять мілівольт, стан здоров'я акумулятора близький до нуля, все погано, замініть акумулятор, а насправді з акумулятором все добре, погано з контактом. Ми зараз спробуємо це зімітувати. Вчора, коли ми готувалися до відео на репетиції, це виходило. Це значить, що зараз нічого не вийде, так як це завжди буває. Я візьму крокодильчики, якось їх так, щоб вони ледве-ледве торкалися. За самий краєчок спробую почепити, так, щоб точка контакту була мінімальною. Інший може взагалі пальцями тримати, а не притискати. Чисто подивитися, що буде. Я ж, по ідеї, можу спробувати отак, просто притиснути його. Можу. О, аж контакт пропадає. Зараз я спробую якось зафіксуватися в, ці, в цьому стані. І мені це не дуже вдається, бо крокодильчик сильний, рученьки тремтять. О, отак. Тест батареї. Regular Flat, A G M Flat Plate. сто ампер годин, поїхали. Що в нас буде? О, тридцять п'ять міліом, відповідно він нарахував вісімдесят ампер і один відсоток State of Health. Як не дивно, все вийшло. А от тепер беремо і вішаємо крокодили нормально, так, щоб контакт був якісний. Пересвідчуємо, що болти закручені. І повторюємо цей же тест. Угу. Те ж саме, нічого не міняємо, налаштування ті самі. A G M Flat Plate, сотка, поїхали. п'ять і п'ять міліома і вже п'ятсот тридцять п'ять ампер розрахунковий струм і, відповідно, п'ятдесят п'ять відсотків здоров'я. Судячи з усього, він вважає, що це має бути сотка отака, тобто стартерна. От, і відповідно для неї ці цифри занижені, тому п'ятдесят п'ять відсотків. Це вона, вона у нас не стартерна, а тягова, відповідно, все з нею окей. От вам вплив якості контакту, особливо якщо це під капотом реальної машини, все забруднене, на результати вимірювання. Так, що тут є ще по тестах? Другий тест cranking тест, тест просадки. Це от якраз він імітує те, що ми підключили стартер, акумулятор сильно просідає і протягом якогось часу має тримати це навантаження.
Ага, це тест просадки на реальній машині. Запустіть двигун. Чудово, так і зробимо. Ну і тест зарядки, очевидно, що він на машині, коли в системі є генератор. Значить, ми зараз для порівняння помучимо сусідню АГМ-ку, яка в нас завідомо втомлена, а потім перейдемо до машини. Ця була завідомо нормальна. Тепер ми ставимо таку ж, але завідомо побиту життям. Та видавала скільки там п'ятсот тридцять п'ять ампер розрахунково, так, при хорошому контакті, і п'ять з чимось міліом. Так, тест батарей, A G M. О! вісімнадцять міліом і всього лише сто шістдесят ампер, відповідно чотири відсотки здоров'я, заряд сто відсотків. От вам і різниця між батареєю втомленою і батареєю, з якою все добре. Ну, власне, з тестів на столі це все. Для цього він і призначений, лишились тести на автомобілі. Так, ми добрались до автомобіля. У нас тут стоїть сорок п'яточка, в якої сі сі ей з заводу чотириста тридцять ампер. І от якраз чудовий приклад місць, де може бути поганий контакт з тестером. В пошуках контакту частина перша. Спробуємо за болтик і подивимось, що буде. Кусь. Хороший кусь, мені подобається, міцний. Так. Значить, це у нас звичайний акумулятор, це у нас сорок п'ятка. сімдесят відсотків заряду, чотирнадцять міліом, двісті п'ять ампер замість чотирьохсот тридцяти, які там написані. Замініть батарею. Цікаво, чи зможемо ми зробити краще за чотирнадцять міліом? Наприклад, якщо ми зробимо кусь ось так. Тут ще й клема така незручна, це клема з запобіжником. Угу. Стало гірше, двадцять три міліома. А якщо отак? Ага! Стало сильно гірше. Навіть прилад свариться і каже, що не треба було цього робити. І от як тебе? Як тебе правильно кусь? Угу.
А отак. два міліома, тисяча двісті двадцять ампер. Здається, в нас сталася перемога. Good recharge. Батарея в хорошому стані, зарядити. Стан заряду п'ятдесят один відсоток. Чудово. А от тепер не дихаємо. Давайте повторимо тест, пересвідчимо, що коннект стабільний взагалі. вісім міліом. Це вже більш реалістично, ніж два. Але нам вдалося знайти хороший кусь. І тепер давайте спробуємо запустити cranking тест. Тобто тест просадки на реальному стартері реального автомобіля. Він каже, запустіть двигун. І тепер є проблема, бо на мені висить мікрофон, і до запуску двигуна мені треба дійти. Але в мене є достатньо довгий хвіст від цього мікрофона, і я зараз спробую таки туди фізично дійти. Mm-hmm. О! За вісімсот тридцять сім мілісекунд машина завелася. Напруга просіла до дев'ять вісімдесят один вольта, що з точки зору цього приладу знаходиться в нормі. Чудово! І останній тест, який у нас є, це тест зарядки від акумулятора. Нам довелося заглушити автомобіль, зараз ми його перезаведемо. Ага, зараз нам тест не вдасться, тому що автомобіль не заведений. Е, добре. Ну, зараз він покаже, що зарядка відсутня, тому що вона відсутня. Доведеться його все-таки завести і спробувати запустити тест наново. Я просто не хочу від'єднувати клеми, раз ми знайшли точку хорошого контакту. Каже, що підніміть оберти двигуна до дві тисячі п'ятсот і тримайте так п'ять секунд, а через п'ять секунд натисніть ОК. І я тоді оператору зсередини покажу секретний жест, коли пройде п'ять секунд на таких обертах. Продовжу тримати оберти, а оператор натисне ОК третьою рукою. Mm-hmm.
Я уявлення не маю, що там зараз бачить оператор, тому що я то сиджу в машині. Але сподіваюся, що на записі це буде видно. Ага, оп- оператор показав мені жест у відповідь, значить, ймовірно, тест завершився. І чим же він завершився? Ага. Під навантаженням тринадцять двадцять п'ять вольта, без навантаження чотирнадцять і шість вольта, розкид напруги п'ять мілівольт, зарядка йде нормально. От, власне, і всі тести, на які здатен цей прилад. Що ж, сподіваємось, що з цього відео стало зрозуміло. Дякуємо за увагу. Якщо у вас все ще залишились якісь питання, то, як завжди, задавайте їх нашим менеджерам телефоном або електронною поштою, або лишайте в коментарях під цим відео. Кусь!